Нарешті дочекалися. Оплата в комунальному транспорті Рівного стала безготівковою. Оплатити можна трьома способами: спеціальною карткою рівнянина, звичайною банківською карткою або ж смартфоном. Все, що потрібно, це прикласти просто картку або смартфон до спеціального пристрою. Безготівкова оплата проїзду у комунальному громадському транспорті працює понад місяць. Раніше розрахуватися через валідатор можна було через картку або смартфон. Втім, відтепер до цього переліку додали ще й картку рівнянина. Її вже можна отримати у рівненському ЦНАПі.
Це не є там поспіхом, але в свою чергу хочу сказати, що люди дійсно звертаються. Сьогодні вже на сьогоднішній день вже видано двісті п'ять тільки сьогодні карт. Вчора було сто тридцять дев'ять. Тобто люди рухаються, отримують картки, з позитивом ставляться. Я думаю, що це перш за все буде наша прозорість, те, що ми завжди говорили, і ми впорядкуємо нашу от реформу самоперевезень.
Картка рівнянина дає змогу пільговим категоріям населення не носити з собою купу паперів. Достатньо мати лише цю картку. Проте це не означає, що звичайне пільгове посвідчення вже не дійсне. Ним ще можна буде певний час користуватися.
На даний час можна використовувати як пільгову картку для проїзду транспортну, так і пільгове посвідчення. Тобто це буде процес довготривалий і не треба створювати якби ажіотажі за отриманням карток. Але хочу додати, що щойно на засіданні виконавчого комітету Рівненської міської ради було прийнято рішення, що внутрішньо переміщені особи будь-якої категорії мають право безкоштовного проїзду, тому можуть звернутися за отриманням транспортної картки.
Деякі мешканці Рівненської громади вже встигли отримати картку рівнянина.
В інтернеті прочитала, що будуть видавати карточки, вирішила її теж собі зробити, тому що ми часто їздимо з чоловіком в поліклініку, скрізь. І це потрібно буде для проїзду. Я її для цього і оформила.
Там я знаю, бо я колись десь вже читала, чи що то, що там прикладати, загориться зелене світло, значить, я маю право їхати. Ну, ще прочитаю, ще поки буду їхати, ще вивчу.
Директорка департаменту соціальної політики розповіла, що тридцять пільгових категорій громадян мають право отримати картку рівнянина безкоштовно, у тому числі пенсіонери, люди з інвалідністю, ветерани війни та інші. Аби картку отримати у ЦНАПі, із собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення відповідної категорії та телефон. Оформлення займає близько десяти хвилин.
Організований процес таким чином, що ми видаємо на центральному офісі за адресою Майдан Просвіти два по попередньому запису, тому що тут є така можливість зробити, і на віддалених робочих місцях ми видаємо в порядку живої черги. Всі віддалені робочі місця, а тобто Хеппі Мол, Т Р Ц, так, ювілейний П М С Д і е, Квасилів, здійснюється видача транспортних карток.
Як розповів заступник міського голови Євген Іванішин, перевіряти оплату за проїзд будуть, як і дотепер, контролери. Наразі вони проходять додаткове навчання.
В кондукторів в транспортних засобах є такі переносні валідатори, які працюють в режимі контролера. Тобто, якщо людина завалідувалася або оплатила, Кондуктор може її попросити піднести їх, її там чи картку, чи телефон, чи пільгову картку до цього пристрою, і в неї засвітиться інформація, чи дійсно в цьому транспортному засобі відбувалася оплата або валідація такого проїзду.
На сьогодні підготовлено шістдесят тисяч карток рівнянина. За потреби виготовлять ще. Поки цю картку можуть отримати тільки пільгові категорії, а от для усіх інших продаж стартуватиме пізніше. Для цього встановлять спеціальні термінали. Також залишиться можливість придбати картку рівнянина і у ЦНАПах. Артем Максименко та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.